Привіт! Як справи, хлопці? У цьому відео ми розглянемо регульований блок живлення постійного струму. Зокрема, як заявляє виробник, цей блок забезпечує діапазон від нуля до тридцяти вольт і три ампера. І це лінійне джерело живлення. Тож, давайте зануримося. Отже, ось що ви отримаєте в коробці. Друковану плату, випрямні діоди у кількості чотири штуки, які перетворюють вхідну змінну напругу в постійну. Вони розраховані на напругу до тисячі вольт і струм до трьох ампер. Це означає, що вони працюватимуть на межі своєї можливості. Те ж саме стосується і операційних підсилювачів, вони також працюватимуть на межі. Далі конденсатори, радіатор, потенціометри, резистори, стабілітрони і кілька інших компонентів. В першу чергу обов'язково перевірте усі компоненти, чи відповідають вони номіналу, який на них вказаний, і чи вони взагалі справні, бо це ж китайський конструктор все ж таки. Невеликий спойлер, у мене в наборі не всі деталі виявилися справними. Вам потрібно буде виконати деяку пайку, щоб зібрати все разом, але не хвилюйтеся, це не дуже складно, навпаки, я вважаю, що практикуватися дуже корисно, а тим паче робити це на конструкторах для самостійного збирання просто супер. Як згадувалося раніше, цей блок живлення має лінійну конструкцію. Лінійні блоки живлення використовують трансформатор для перетворення змінної напруги з розетки в більш низьку змінну напругу, яка потім випрямляється і фільтрується для отримання постійної напруги. Тому можете не старатися випробувати його від постійного джерела струму, наприклад акумулятора. Без трансформатора нічого не буде. Однією з переваг лінійних джерел живлення є те, що вони, як правило, мають нижчий рівень вихідного шуму порівняно з імпульсними джерелами живлення. Це робить їх чудовими для застосувань, де шум є проблемою, наприклад, в аудіосхемах. Крім того, лінійні блоки живлення зазвичай мають простішу конструкцію, і в них легше усувати різні неполадки, ніж в імпульсних джерелах живлення. Також лінійна схема блоку живлення має свої вади у тому, що виділяється багато тепла на силовому транзисторі і малоомному керамічному резисторі, та й взагалі багато деталей гріється. Тобто на вході у вас тридцять вольт і три ампера, це дев'яносто ватт. Тому треба подбати про охолодження силового транзистору. Бажано також поставити вентилятора на обдув усієї плати, якщо ви плануєте довго користуватися блоком живлення. Пізніше я покажу, чому я так говорю. Блок живлення має регулювання граничного струму. Це дозволяє встановити максимальну межу струму, що корисно для захисту вашої схеми від перенавантаження або короткого замикання. Обмеження струму регулюється до трьох А, що є максимальним вихідним струмом джерела живлення. Регулювання проводиться за допомогою потенціометра. Це змінний резистор, яким ви можете збільшити або зменшити напругу і силу струму. Ті, що йшли в комплекті, я замінив на багатообертові. Ними зручніше проводити регулювання. Радіатор є важливим компонентом, оскільки лінійні джерела живлення мають тенденцію генерувати багато тепла, особливо коли ви споживаєте великий струм. Важливо тримати радіатор прохолодним, щоб запобігти перегріванню і пошкодженню компонентів. Один радіатор йшов у комплекті, а от радіатор для силового транзистора я взяв із системи охолодження процесора із старого комп'ютера. Він ідеально підійшов для корпусу, який я також взяв від дуже старого компа. У процесі першого запуску я зіткнувся із такою проблемою. Після включення загорівся світлодіод, який сигналізував перенавантаження по струму, хоча обидва потенціометра були викручені на мінімум. Найперше, що спало на думку, це те, що згорів силовий транзистор, але перевіривши його, я впевнився у його справності. Далі випаяв і перевірив решту транзисторів, також усе було в нормі. На четверту ногу мікросхем надходило потрібні мінус п'ять цілих шість десятих вольта. Скористався тепловізором для виявлення елементів, які занадто гріються, але це не допомогло, бо навіть на холостому ходу без мікросхем і силового транзистора деякі резистори грілися. Я вказав на них стрілочками. Я вже не розумів, куди копати. Звісно ж, поліз в інтернет. На одному з форумів прочитав, що може бути проблема із високою напругою, що видає трансформатор. І хоча вказана вхідна напруга була двадцять чотири вольта, а мій транс видавав двадцять три, я все-таки вирішив провести такий експеримент. Для того, щоб не заморачуватися із відмотуванням витків із трансформатора, я узяв ладер і через нього під'єднав свій блок живлення. І сталося диво. Коли я знизив напругу на трансформаторі, який використовую, до двадцяти вольт, усе чудесним чином запрацювало. Пару слів про трансформатор. У мене це Т С чи сто вісімдесят, чи двісті п'ятдесят із старого радянського телевізора. Точніше не скажу, бо маркування на ньому немає. Він дістався мені вже переробленим. Здається, сто вісімдесятка все-таки. Я лише додатково домотав по двадцять витків на кожну сторону трансформатора для того, щоб використати для живлення кулера і вольтамперметра. Радий, що все запрацювало, я став збирати все докупи. Прикріпив радіатор на силовий транзистор, закріпив на постійне місце багатообертові потенціометри, зробив різнокольорові ручки на них із кришечок від кетчупу. Вони якраз відповідають кольорам вольтамперметра, який я також під'єднав. Встановив клемні колодки для зручного використання. Усе це було зарані куплено на Аліку. Посилання на усі товари залишу у першому закріпленому коментарі. Тепер давайте протестуємо цей блок живлення. Тут у мене є проста світлодіодна стрічка, яку я спробую живити за допомогою цього джерела живлення. Як бачите, світлодіоди світяться і працюють відмінно, а за допомогою регульованої напруги я можу легко збільшити або зменшити яскравість світлодіода. Обмеження по силі струму також працюють на відмінно. Спробуємо підключити галогенну лампочку на дванадцять вольт. Як бачимо, блок живлення з легкістю видає заявлений струм у два і сім ампера, хоча короткочасно я спостерігав стрибок більше трьох ампер. Ось як виглядає готовий блок живлення. Це простий і елегантний дизайн, який ідеально підходить для тих, кому потрібне надійне джерело живлення для своїх проєктів. Всередині іще забагато вільного місця. Як бачите, справа є вільне місце, а це означає, що в цей корпус можна буде іще щось пристроїти. Наприклад, ю ес бі гнізда для зарядки телефонів, або іще щось придумаю. Ну що ж, блок живлення працює як потрібно, але я все ж таки замовлю операційні підсилювачі T L нуль сімдесят один. Вони трішки відрізняються від T L нуль вісімдесят один у кращу сторону, так на форумах кажуть і пишуть. І перевірю, чи це допоможе. Якщо ні, тоді доведеться змотувати витки із трансформатора. Також придбаю резистор алюмінієвий на нуль тридцять три Ома двадцять п'ять ват і заміню ним керамічного на нуль сорок сім Ома. Сподіваюся, це покращить роботу блока живлення. Отож, регульований лінійний блок живлення – чудовий варіант для тих, хто шукає надійне та гнучке джерело живлення для своїх проєктів. Завдяки регульованим обмеженням напруги та струму його легко налаштувати відповідно до ваших потреб. А трохи паяння, і ви отримаєте високоякісне джерело живлення, яке прослужить вам довгі роки. Сподіваюся, ви знайшли моє відео інформативним і корисним. Якщо у вас виникли питання або коментарі, не соромтеся, залишайте їх нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.